Усім привіт! Розпочинаємо наш такий розпродаж. Щось трохи подіставав завалів, поробив для вас прекрасні лоти, знизив ціни вже на максимум, зробив хороші знижечки. І зараз ми розпочнемо. Є все, все на світі. Ключі, болти, гайки, е, плашки, метчики, електроінструменти, але почнемо з вулиці. Значить, що в нас є? Дивіться, в наявності є ось такий тельфер, повністю справний, все робоче, тільки немає ланцюжка, вантажопідємність п'ять тонн. Значить, дивіться, роблю на нього акцію, буде три тисячі гривень він буде. Так далі. Ось такий жмут різних-різних цепів. Тут їх дуже-дуже багато кілограм, я навіть не знаю. Просто віддам, бо мені треба забрати це все звідси. Значить, віддам їх за вісімсот гривень. Оці всі. Там, ну, коротше, нормальні, хороші цепи, цепяри. І такі здорові якісь крюки. Коротше, вісімсот гривень. І корморізка. Значить, ось така під двигун. Дивіться, по акції сьогодні дев'ятсот гривень поїхала до вас. Все, поїхали всередину. Бажано робіть скріншотики і нагадаю швиденько для нових глядачів, повна оплата на рахунок ФОП. Значить, я є підприємець, плачу податки за оці ваші всі железяки, ці продажі. Е, тому повна оплата. Товар відкладається тільки після повної оплати. Е, значить, що ще? Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery. Відправочка на протязі один, два, три дні максимум, тому що немає світла, не все від мене залежить. І по максимуму упакування моє, щоб ви не платили за коробки. Все, погнали, погнали, що розпочнемо? Давайте розпочнемо звідси з коробочок. Дивіться, такий ящик, замок присутній, бачите, є замок, все чітко. Це ті складні, знаєте, ось такі. Коротше, дивіться, стан в нього хороший, легка корозія. Ось. Ну, ці всі присутні, оці, все, все чітко. Коротше, ціна його, ви там побачили, п'ятсот гривників. Їдемо далі. Ось такий на замочку ящичок, замочок, бачите, працюючий. Все добре, двісті гривень. Бажано робіть скріншотики. Далі ось цей, теж замочок працюючий, двісті гривень. Так, все, показав, хтось телефонував, просто двісті гривень є. Далі, ось такий ящичок. Дивимось, двісті гривень. Він наче як і новий. Є. Далі, ось такий коробочка. сто гривень. Ось така. Бачите, це, оце не іржа, це поролон згнивший. Бачите, його потрібно вичистити. сто гривень ось такий для ключиків. Далі. Такий вже більший для ключів. сто п'ятдесят гривень. Є. Ось цей шикарний, можливо, я його і лишу собі. Він на защолочках, все, бачите, двісті п'ятдесят гривень, ось такий.
Все, чіткий ящик є. Далі ось такий ящик за двісті гривень. Є. Інструменти ящик за двісті п'ятдесят гривень. Є. Ось такий ящик за двісті гривень. Є. І ось така коробка для транспортування, або це вигну, або відріжу. Це якась щитова, тому що ось тут такий е, вихід є. Е, значить, е, дивіться. О, товстий метал, напевно, двійка, можливо. Ну так, двійка точно. Всередині ось такий файненький. триста гривень. Ось такий щитовий ящик. Цікавий. Тут на защолочках ось цих, бачите. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ось. Все він замикається. Тут ось цю, ну, коротше, вона не так, вона застрягла ось тут. Ну, не буду там розминати, вона дві защолочки працюючі. Все. Їдемо далі сюди. Ось такі болти, дивіться характеристики М шістнадцять, довжина загальна вісімдесят, різьби на них сорок міліметрів. Різьба хороша, це десь з газових труб, оці гази, все що кранові гази, чи, ну, коротше, крани десь повідкручували і сюди все кинули. Дивіться, шістсот гривень ось цей цілий ящик. Їх тут шістдесят болтів, шістдесят три болти і шістдесят гайок до них. Все, є, шістсот гривень. Далі ручні сверла, ось ці всі такий набір один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять таких сверл за триста гривень. Далі, ключ я поміряв, тут наче шістдесят п'ять. Ось тут шістдесят п'ять. двісті п'ятдесят гривень. Це ключ п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень. І це ключ сорок шість, п'ятдесят, двісті гривень. Далі їдемо. Давайте, давайте пройдемось на те, що лежить на столах, а тоді перемістимось на низ. Далі. Набір ось таких напильників суперових. Ось цей рашпиль класний взагалі. Рашпиль квадратні, круглі, плоскі, напівкруглі, якісь ромбиками, навіть оця річ, що заточувати ножі. Коротше, весь ось цей набір сімсот п'ятдесят гривень. Ось він такий великий, щоб ви собі бачили. Є. Далі їдемо. Дві ось цих штуки плести сітку рабицю працюючі. Значить, ось це на велику цю сітку на п'ятдесят міліметрів вічко і цю на меншу, напевно, там двадцять п'ять. Ось він тут кріпиться, просто він відкріплений. Ось так. Ручки взаємозамінні. Тут на втулочці люфтів немає, тут на підшипнику. Все чудово. вісімсот гривень. Ось цей, ця річ на дві цих. Можна зробити, щоб було на електродвигуні. Далі. Оця річ, напевно, бити ополонки, погляньте. Кована, е, значить, з кругляка повністю, бачите, тут різьба. Тобто вона двох, двохколінчата, бачите, і тут різьба, відповідно. Все сходиться, все симетрично, все чітко, важка, хороша, добротна річ. Бачите, яке тут жало. Ось. чотириста гривень.
Далі, замочки, е, наче як нові. І дивіться, до них є відповідні ось ці планочки, що, ну, куди входить собачка сама ось ця. Е, їх є три штучки відповідних тих планочок. Тобто підуть до цих замочків по сто п'ятдесят гривень ті планочки. Дивіться, оці просто міжкімнатні без е, серцевинки, ну, без ключа, по сто п'ятдесят гривень штучка. А тут з серцевинкою за двісті гривень. Ось. Вони нові, ось виробник, можете Франц подивитись. Коротше, ось такі. Далі ось така з серцевинкою, з ключами, все працююче, все хороше робить. двісті п'ятдесят гривень. Ось такий, е, ну, колодка, ось ця, вона наче й нова. Е, сто гривень, працююча. Далі. Ось такий набір, значить, це якась станочна, сюди вставляється плашечка, і воно, ну, все зрозуміло. Ось така для мітчиків і для плашок, чи лерок, чи як там правильно. Ось мітчики, значить, з вигляду вони нові, не користовані. Бачите, навіть якісь позолочені. І, ну, ось такий набір. тисяча сто гривень. Ну, ціна хороша, повірте. Далі, дивіться, ножі для промислових м'ясорубок. Не знаю, чи комусь вони потрібні, чи ні. Вони наче як нові. Ножі, сітки. Бачите, воно в солідолі якомусь все. двісті гривень ось ці ножі. Так, промислова м'ясорубка. Я думав, ці ножі до неї, але я не поміряв і, коротше, тут менше. Менше це все знімається з нержавіючки. Дивіться, тут вона кріпиться на якусь штангу. А тут е, сюди запихаєте якісь костямахи і навалюєте просто отак його. Промислова, важка, взагалі чітка, суперова е, ця. шістсот гривень. Далі, дивіться. чотириста гривень оця річ, е, прицепа, знаєте, колесо опускати на дишлеві. Тут крутиться все чітко, ось. Ручечка, бачите, складається. Е, відрізане колесо від неї, ну це не є проблема приварити його. Е, масльоночка присутня, чотириста гривень. Всередині е, трапецевидний гвинт. Зараз я якось ось так його витягував тут, ну, я не пам'ятаю. Ну, коротше, я там дивився, там всередині трапецевидний гвинт. Дивіться, чотириста гривень ось ця річ. Ручка складна на защолочці, дивіться. Відщолкнули, крутите собі і защолкнули. Ну, коротше, отака річ. Далі, те, що на столах. Е, така якась шпуга, чи лід битий, чи що, кована, взагалі суперова. Гляньте. триста гривень. Далі, ось така теж якась шпуга, чи що це. Ось такий вигляд вона має. Вона ще як нова, не видно, щоб тут десь хтось гамселив по ній. триста гривень. Таке зубило шикарне, теж наче як нове, ну не видно, що ним там сильно лупили. Шикарненьке, бачите. двісті гривень.
Набір головок з такою сумочкою. Ось їхня кількість. двісті п'ятдесят гривень. Ось такий набір в коробочці: вороток, два подовжувачі, коротший і довший, і купа головок. Ось. чотириста гривень. Ага. Набір ось таких різних, різних, самих різних шестигранників. І в такому кейсику. Ось. сто п'ятдесят гривень разом ось це все. Так, далі на столах. Швиденько розкажу. Людина написала, що задорого, з... да, ціна як на нові лещата. Ну, повірте, я сьогодні спеціально знайшов ось ці лещата. Значить, на розетці. Саме такі самі Volcraft чи Topcraft називаються вони. Характеристики всі ті самі. Вони коштують дев'ятсот тридцять вісім гривень. Ці, дивіться, ці також нові. Саме ось ці нові PowerFix, ось ці, вони новесенькі, тільки вони за сімсот п'ятдесят гривень, не дев'ятсот п'ятдесят. І, ну, упаковую я сам, доставочка до вас їде дешево, ну, двісті гривень зекономити, мені здається, суперово взагалі. Дивіться, сімсот п'ятдесят гривень ось ці лещата. Ось. Далі, ось ця річ для торцовки, ось там фіксувати ось цю заготовочку, бачите, ось, швидкозатисна, тут кнопочка, ну, коротше, триста гривень. Такі лещата, є на них в попередньому відео, є характеристики їхні, я, роз-, я показував, тому подивіться, якщо цікаво. Ось ці тисяча сімсот. Дивіться, і ось такі шістсот гривень, вони трішки поюзані, бачите, ось тут, на роботу це не впливає. Це не швидко затисні. Ось ці швидко затисні, ось кнопка, і ось ці швидко затисні, ось кнопка. А це двоє звичайних. Ці шістсот гривень і ці шістсот гривень. Все, показав. Далі, лобзик робочий, все, все прекрасно, все працює, все чітко. шістсот гривень. Знижка на електропили, взагалі просто, я в мінус вже з ними пішов. тисяча шістсот два і два кіловата. Royal Enfield, старий добрий німець, файненька пилочка, тисяча триста гривень. Я на Оликсі саме дешево знайшов тисячу шістсот гривень її. Вам тисяча триста. Потужність її скільки, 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 один і вісім кіловата. І тут ця на два і один кіловата без шини, без нічого. Ця з шиною, ця з шиною і чохлом. Ця тисяча триста, два і один кіловата. Все працює, все з ними чудово. Далі. <clears throat> Така фара, шкло ціле, сто п'ятдесят гривень. Ось. Всередині все присутнє. Така фара, шкло тріснуте, але також всередині все присутнє. сто гривень. Дивіться, ось ця річ, і дуже багато кабеля, і в подарунок навіть вам даю ось таку річ. Це якийсь фонарик автомобільний на дванадцять вольт з кабелем чи ще щось. Тут навіть лампочка присутня, воно все робоче, все чітко. двісті гривень. Ага, але тут потрібно замінити вилочку, бачите, то я так робив таку штуку собі там. Ну, вмикав її, коротше, і вона не влазила, бо це стара розетка, я її розібрав, отак вставив і не, не пам'ятаю, де відповідна частина. Коротше, двісті гривень.
Е, прожектор ось такий здоровий на сто п'ятдесят ват. І ось там та лампа стоїть, якось вона називається, металу якась там крем. Коротше, я такого слова не пам'ятаю. Я просто шукав, скільки вона нова коштує. Вона нова коштує тисячу вісімсот гривень. чотириста п'ятдесят гривень. Світить, працює все чітко, розетка до неї ось вона присутня. Все, є чотириста п'ятдесят гривень. І вона, до речі, важка. І присутня ось ця штука, ручка, кріплення, чи що воно там. Ще зараз розвалю стекло і лишу я вже її собі. Добре, чотириста п'ятдесят гривень. Оцей плафон, дивіться, такий лампочка є, все є. Оця штука, балбеха, алюмінієва. Тут алюмінія тільки мінімум на двісті гривень. Це я вам, ну, сто відсотків говорю. Це така важка, хороша ця герметична лампа. Ви будете шоковані, скільки вона важить, коли придбаєте. триста гривень. Ось ця працююча, перевірена, все чітко, відсутній кабель. Ось дроти присутні, все добре. Е, двісті гривень. І ось такий прожектор теж робочий, е, сто п'ятдесят гривень. Характеристики його ось. Все, побачили. Далі їдемо. І їдемо те, що на підлозі в нас лежить. Почнемо звідси і вернемось. Дивіться, болти. Ось. Всякі різні. Я ще й подокидав, тут же їх більше, бо я докидав, докидав і не переважив. Номер один. двадцять кілограм, тисяча гривень. Номер два. вісімнадцять кілограм, дев'ятсот гривень. Номер три. дев'ятнадцять кілограм, дев'ятсот п'ятдесят гривень. І номер чотири, це щось новеньке. Е, перебрав. Тут все перебране, тут нема шмурдяка, як то кажуть. Дивіться, ось тут сімнадцять кілограм, сімсот п'ятдесят гривень. Тут навіть ось такі речі є, бачите, це швидкозйом, напевно, на якусь гідравліку. І тут є трішки всяких речей до гідравліки. Е, ну, коротше, ось. Тут хороші болти, повірте, болти, ось ці штуки на кран, м, шпилючка навіть якась там попалась. Ну, коротше, оце все перебране, все, все файне. сімсот п'ятдесят гривень. Далі, е, лещата трубні сімсот гривень. Е, прицепне ось це шістсот гривень. І, ну, можливий торг на п'ятдесят. Коротше, давайте тако, п'ятсот п'ятдесят гривень поїде до вас. Далі, якісь ось ці зйомники. Ну, це явно зйомник. Ось, бачите, якийсь такий специфічний. Далі, ось тут ліва, права різьба. Це, типу, якийсь теж зйомник, навіть нова, не користована. І ось це, я не знаю, чи це зйомник, чи ні, але отак воно буде в комплекті за двісті гривень. Ось цей зйомник для пружин. Бачите, двісті гривень. Е, рі-, права, ліва різьба. двісті гривень. Ось цей зйомник конячий, здоровий. Значить так, дивіться, заводська лапа нормальна. Це вже хтось одну лапу сам сюди врізав. І на заводській лапі ось тут немає, е, цього. Ну, коротше, лапи можна замінити, вирізати, зробити. Ну, е, гвинт крутиться, різьба хороша, тільки потрібно очистити. Тут, тут попшикав, прокрутилось. Тут теж вона ціленька, все тут добре.
Здоровий, бачите, який цей. Коротше, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Він без торгу, відразу кажу. Дивіться, ось такий набір ключів по, по ось сюди. Ось, дивіться. Цей самий мега-мега здоровий. Тут все, що хочете, є. Дивіться, штука точити ножі. Ну, все-все-все на світі. Оці штуки, клещі, пласкогубці, ножиці по металу. Ножиці по металу я купував нещодавно. Вони тільки коштують, я не пам'ятаю, щось сімсот гривень. Самі такі. Коротше, оцей самий шикарний набір взагалі, от я вибрав самий чіткий набір склав вам. дві тисячі сімсот. Ось цей. Всіх ось цих ключів дві тисячі сімсот. Далі. Ось цей набір тисяча сто гривень. Пласкогубці, всякі оці кніпекси, ключі всякі різні, ступичні, все-все-все. Навіть ось ці сікатори є, пласкогубці є, викрутки є. Дивіться, тисяча сто. І це такий самий набір, бо я їх однаково збирав. тисяча сто гривень. Все, є. Оце давайте буде за тисячу сто перший набір, а це буде другий. Далі їдемо. шістсот п'ятдесят гривень ось цей весь набір ось цих пробоїв, зубил, ось цього всього. Коротше, це всякого різного виду пробої і зубила. Дивіться, шістсот п'ятдесят гривень за ось цей набір. Далі, дивіться, накидні, не накидні, як то вони, трубні, трубні, всякі, всякі, самі найрізніші ключі. Тут, тут все трубне повністю. Дивіться, навіть ось такі файненькі, маленькі. Це все трубне. Дивіться, все повністю в ключі, ось такі якісь навіть ступочні приколи. Ось так, такі, погляньте. Ну, набір хороший склав. тисяча двісті гривень. Бачите, яка їх тут кількість. Все, поїхали далі. Набір різних подовжувачів, воротків. Дивіться, це, ну, до ось цих, це такі штуки, ось це вставляти туди. М, такі подовжувачі. Ну, різного роду ось це квадрати, ось, бачите, це квадрат. Ось це така річ якась, тут навіть пише Germany. Ось, він взагалі з нержавійки. Ну, коротше, набір ось цих подовжувачів триста п'ятдесят гривень. Далі. Набір ось цей різного роду стамесок, навіть є один різець, якась така річ, ось бачите, щось, щось робити. І ось такий якийсь різець. І ось, ну, ось такий набір, дивіться, чотириста п'ятдесят гривень. Є. Кірка за двісті, ціленька, файненька, суперова, взагалі класна. Ось, двісті гривень. Є. Далі, набір молоточків свіжий. Це ось цей такий тяжкуватий, кілограм, я не знаю, чотири, десь п'ять. Хороший молоток. Ось такий набір, дивіться, чотириста п'ятдесят гривень. Далі. чотири молоточка, як то, круглі вони, не круглі. Ну, круглі, напевно. Ось, оцей манюсик класненький. Дивіться, з ручечками, з усім, все суперово. Взяли і користуєтесь. п'ятсот гривень.
Дивіться, кувалдеса на дванадцять кілограм. Здорова, важка. Капітально. Ну, коротше, дванадцять кіль, там одинадцять з лишнім щось там таке. Ну, коротше, я рахую дванадцять. п'ятсот п'ятдесят гривень така кувалдеса. Далі, е, по ланцюгах погнали. Дивіться, дві тисячі гривень, десять з половиною метрів ось такого шикарного ланцюга. Ніде не варений, одним шматком. Ну, десь комусь, хто працює в лісі чи десь там, буде ідеально. десять з половиною метрів. Рахую, як за десять по двісті гривень. Це мінімальна ціна. Ось цей ланцюг. Далі, дивіться, ось такий ланцюг десь півтора метра. Тут за двісті гривень. Ось тут він з'єднаний. Тобто один метр цілий і ще половинка. І ще пів метра. двісті гривень. Ну, по ціні за метр. Далі, ось цих два з крючками на кінцях. Ось, бачите? Крючок там і крючок там. триста гривень, їх тут метр. По метрові, точніше. триста гривень за два. Далі, ось такий з крючком. Бачите, тут крючок. Все, ось. двісті гривень. Тут десь півтора метра його. Далі, тут два метри ось такого вже маленький для якихось песика. Песиків сто гривень. Отут сім метрів ось такого ланцюга, бачите? сім метрів. триста п'ятдесят гривень. Далі, чотири метри ось такого. п'ятсот п'ятдесят гривень. На кінці вони з крючками. Ось це такий карабін, бачите, затискати ланцюг. Ну і крючок. п'ятсот п'ятдесят гривень за чотири метри. І дивіться, ось цей тут чотири метри, два куска. Значить, один кусок там щось два двадцять і другий метр вісімдесят. Продаються разом. шістсот п'ятдесят гривень. Ось. Їдемо далі. сімнадцять роликів ось таких резинових, вісімсот гривень. Це, ну, найнижча, найнижча ціна, я їх бачу по сто гривень продають, я їх продавав по сто гривень. Ну, коротше, вісімсот гривень за сімнадцять штук. Ось такі колеса на підшипниках. Погляньте, ось вони. Хороші, металеві, гума в дуже хорошому стані. Ось, дивіться, чотириста гривень. Ось таке колесо до якогось плуга чи до чого воно, бачите, металеве, пустотіле. сто гривень. Ось два колесика дуже хороші, стан гарний, суперовий, поворотні, триста гривень. Оці також поворотні, ось тут під трубу, бачите, ну це з якихось лісів чи помостів, помости кажуть, двісті гривень два штучки. Ось ці два колеса прорезинені, потужні, хороші, з якимись такими кріпленнями, ну коротше, е, теж на підшипниках, триста гривень. І два ось таких колеса зі ступицями, з підшипниками, з усім. Це до них запчасті, ті, що були, вони були на таких оськах, я його розібрав. І ось вони, два штуки, чотириста гривень.
Є. Ну, іначе все, все всім розповім. Е, ще хочу показати одну річ. Маю такі цікаві колесика, значить, погляньте, ось, двохрядні. Є два комплекти, можу скласти. Типу, дивіться, ось покажу вам. Оці з гальмами, погляньте, двохрядні, поворотні на ось таких площадках. Це німецькі, ось фірма, фірма, ну, коротше, погугліть собі ось так. Е, продаються вони ось таким комплектом, дивіться. Два з гальмом і два такі ж самі, але без гальма. Ось один комплект і ось другий комплект, такий же самий. Колесика ідеальні, хороші, взагалі шикарні, потужні, на, на велику вагу розраховані. Розумієте? Ось. Дивіться, оцей комплект тисяча сімсот гривень і цей комплект тисяча сімсот гривень. Кому потрібно, звертайтесь. І, і ще, ще, ще швиденько нагадаю, є стяжки. Є стяжки, кому треба стяжки, пишіть, і є домкрати, кому потрібні домкрати, пишіть. Все. На сьогодні буде все. Така розпродажа, наче все показав, нічого не забув. Нагадую, е, номер Viber мого пишемо на Viber, не Telegram, ніщо інше, тільки Viber. Е, номер буде в описі під відео і в коментарях. Можете телефонувати до десятої, я ж наголошую, до десятої вечора телефонуєте, будемо щось там розмовляти, але бажано давайте в смс-режимі, бо вихідні теж хочеться відпочити, не тільки витрачати на е, розмови час. Тому, будь ласка, давайте в смс-режимі спілкуємося, я вам все відповідаю на всі запитання, продаю, не продаю. І ще раз наголошую, скріншоти, робіть скріншоти, відео дивитесь, що вас зацікавило, зробили скріншотик на телефоні, надіслали мені на Viber, і я вам так швиденько сказав, є чи нема. А то людина перед тим каже, лещата, кажу, добре, які лещата? Він каже, е, не, не каже нічого, кажу, зробіть скріншот, мовчить. Пише знову, то є лещата чи нема лещат? Я питаю, які, зробіть скріншот, скажіть, які, хоч, хоч приблизно, щоб я розумів. Кажу ж, є лещата. Ну і десь він так і не зміг зробити, чи щось йому не хотілося, чи він хотів просто мене понервувати. Тому ось такий розпродаж. Та й все. Всім бажаю вдалих покупок в інтернеті та мирного неба.